Шановні колеги, дозвольте мені зупинитися на питаннях мікроваскулярної стенокардії, про яку ми з вами вже говорили багато разів. Ну і трошки є додавання до міжнародних рекомендацій щодо лікування. Ну, яким чином ішемія міокарда вона проявляється? Це коронарний стеноз, це коронарна мікросудинна дисфункція, судинний спазм, міокардіальний, між іншим, мостик, міст. Крім того, первинна метаболічна аномалія може бути, запалення, системне запалення, аутоімунне захворювання, тромбоцити та коагуляція. Так? І може проблема розвивається ішемія міокарда. Але ми ж з вами розуміємо, що, прошу звернути увагу, що тільки п'ять процентів це оці великі судини, епікардіальні артерії. Але далі починається найбільш цікаве. Далі із епікардіальних артерій іде пре, преартерії, і далі артеріоли, і далі артеріоли, і далі капіляри. І найбільш, недаром японці кажуть, що серце, основне серце – це капіляри. Це капіляри і це артеріоли. І таким чином ми бачимо з вами, що те, що відбувається в і капілярах, і артеріолах, якраз це найважливіше для того, що коли ми поставили з вами стенти або зробили аортокоронарне шунтування, і ми обрали цю бляшку, атерому, ми це зробили, але хворий до нас приходить і каже, що в нього пече, в нього болить. А чого ж болить, коли ми вже все поставили? А тому що все розвивається далі, розвивається ендотель, мікроваскулярна ендотелія, і далі стенокардія розвивається, мікроваскулярна стенокардія от, от всіх мелких судинах. Ну і була якраз в двадцятому році експертний консенсус експертів щодо ішемії без обструкції коронарних артерій в співпраці з робочою групою Європейського товариства кардіологів з коронарної патофізіології і циркуляції. Справа в тому, що в останніх рекомендаціях двадцять двадцять чотири хронічного коронарного синдрому, якраз в, в цих рекомендаціях дуже велика в нових в цьому році приділяється увага якраз необструктивним проблемам. Необструктивним. Обструктивний інфаркт міокарда першого типу, це все зрозуміло. Але далі інфаркт міокарда другого типу є, але є, навіть якщо все відбулося, може відбуватися все ж таки навіть даже інфаркт міокарда внаслідок оцієї мікроваскулярної стенокардії з вазоспазмом.
Ну, ішемія без обструкції коронарних артерій, ми знаємо з вами, це айнока. Але якщо з болью є біль, то в такому случаї це буде ейнока. Ну, ми оцінюємо пацієнта, неінвазивна функціональна оцінка або коронарна комп'ютерна ангіографія, коли це хронічний стан. Далі може бути інвазивна коронарна ангіографія, функціональна коронарна ангіографія. Але обов'язково аденозиновий тест треба робити. У нас немає зареєстрованого аденозина, ну, є у нас А Т Ф. І крім того, може, які можуть бути ще стадії? Ну, перш за все, може бути епікардіальна вазоспастична стенокардія. Да, оці крупні судини, може бути вазоспастична стенокардія. Крім того, може бути мікроваскулярна стенокардія, але може бути і мікроваскулярна, і епікардіальна вазоспастична стенокардія разом. І нам може на це відповідь дати ацетилхоліновий тест. Але знову ж таки, на жаль, в наших країнах зараз немає ацетилхоліна, ацетилхоліна в той дозі, мікродозі, мікродозі, яка потрібна для діагностики. Ну, ішемія без обструкції коронарних артерій, айнока, або якщо буде біль, то буде ейнока. І таким бачимо, бачимо коронарна мікроваскулярна дисфункція, все починається, коронарна мікроциркуляція, порушення, погіршення коронарної фізіології та кровотоку міокарду пацієнтів з факторами ризику, що викликає мікросудинну стенокардію, сприяє ішемії міокарда при ішемічній хворобі серця. Може бути вазоспастична стенокардія епікардіальних судин, так? І це може бути тимчасовий вазоспазм і приведе до стенокардії Принцметала, або персистуючий вазоспазм, і це може привести до інфаркту міокарда. Але може бути ішемія з обструкцією коронарних артерій. Це може бути атер... внаслідок атеросклерозу, стабільна атерома, зниження кровотоку, виникнення ішемії стенокардія. А далі, з іншого боку, може бути нестабільна атерома, надрив поверхності атерому, уязвлена бляшка, тромбоз, може бути, ну і гострий коронарний синдром, інфаркт. Але ці механізми можуть перекриватися. І діагностичні критерії мікросудинної стенокардії, симптоми ішемії міокарда, стенокардія напруги або спокою, напружена задишка при фізнавантаженні, відсутність обструктивної ішемічної хвороби серця. Як це? На коронографії ми бачимо менше, ніж п'ятдесят процентів.
Обструкція. Ну, обструкція, а погіршення кровотоку. Коронарна комп'ютерна ангіографія може бути, а може інвазивна коронарна ангіографія. Крім того, об'єктивні докази ішемії міокарда. Наявність оборотного дефекту, зменшення резерву потоку при тесті функціональної візуалізації. І ознаки порушення функції коронарних мікросудин. Порушений запас коронарного кровотоку, порог менше двох, інвазивно або неінвазивно визначили спазм коронарних мікросудин, що визначається як повторення спазмів, ішемічні зміни на Е К Г або відсутність зміну спазму епікарда під час тестування ацетилхоліна, вибачте, якого немає. Функціональна візуалізація. Як ми можемо все ж таки діагностувати? Тест на толерантність до фізичного навантаження. Так, побачимо. Трансторакальна доплерівська ехокардіографія. Побачимо зміни. Контрастна ехокардіографія міокарда. У нас немає, на жаль, контрасту на сьогодні в Україні. Візуалізація перфузії міокарда і позитронна емісійна томографія М Р Т серця. І можуть в різній послідовності, можна, але все ж таки коронарна ангіографія або комп'ютерна ангіографія обов'язкова. Ну і мікроваскуляр тип Айнокі, мікроваскулярна стенокардія. Коронарна судинна дисфункція – це підґрунтя. Діагностичні показники, аденозиновий тест, ну, частковий запас кровотоку більше, ніж нуль цілих вісім десятих, резерв коронарного кровотоку менше, ніж два, індекс мікроциркуляції резистентності більше, ніж двадцять п'ять і вазореактивність ацетилхоліновий тест. Да? Відсутність або зменшення діаметра менше на дев'яносто відсотків, плюс стенокардія, ішемічні зміни на Е К Г. Якщо вазоспастична стенокардія, це епікардіальний спазм, це спазм, ну, крупних, великих судин, скажімо так. Діагностичні показники на аденозиновий тест. Частковий запас потоку більше, ніж нуль цілих вісім десятих, резерв коронарного потоку більше, ніж два, індекс мікроциркуляції менше, ніж двадцять п'ять, менше, якщо там було більше, тут менше, ніж двадцять п'ять, і вазореактивність ацетилхоліновий тест, знову ж таки, нам дає достовірні дані. Як мікросудинна, так і вазоспастична стенокардія разом. Коронарна судинна дисфункція, епікардіальний спазм. І таким чином вони поєднуються. Не серцевий біль у грудях, жодних цих ситуацій немає, але буде діагностичні показники на аденозиновий тест, частковий запас потоку більше нуль цілих вісім десятих, резерв коронарного потоку більше ніж два, індекс мікроциркулярної резистентності менше ніж двадцять п'ять і вазореактивність, ацетилхоліновий тест треба зробити. Ішемічна хвороба серця без обмеження потоку.
Це підставою може бути дифузний атеросклероз коронарних артерій. Діагностичні показники на аденозиновий тест. Ну і бачимо ми з вами все ж таки діагностичні показники на аденозиновий тест. Це найбільш все ж таки важливий для нас. І ми частковий запас потоку, це F F R, так, і фракціонний резерв, резерв коронарного потоку C F R і індекс мікроциркуляції. І ми бачимо відсутність коронарної мікросудинної дисфункції F F R – це більше ніж нуль цілих вісім десятих, а резерв коронарного потоку більше чи равен двох і індекс мікроциркуляції менше ніж двадцять п'ять. А якщо присутня коронарна мікросудинна дисфункція на аденозиновому тесті, то знову ж таки F F R більше ніж нуль цілих вісім десятих, коронарний резерв коронарного потоку менше ніж два і індекс мікроциркулярного це буде більше ніж двадцять п'ять. Таким чином, якщо ми хочемо вияснити вазореактивність, то це ацетилхоліновий тест. На жаль, у нас його немає, але за, за допомогою цього ми можемо виявити типи айноки. А знову ж таки, епікардіальна вазоспастична стенокардія або мікросудинна стенокардія, або це поєднується. Ну, як вести, як лікувати таких хворих? Поставили стенти, все добре має бути. Да, ми казали, що стентування, реваскуляризація міокарда, вона не продовжує життя, але це покращує якість життя. Але, ну, зробили, а воно далі болить. Він приходить, в нього болить. Що це значить? Як лікувати? Антиішемічна терапія. В чому вона е, є? Бета-адреноблокатор, блокатор кальцієвих каналів, нікоранділ, ранолазин, івабрадін, триметазидин. Це якщо все ж таки мікроваскулярна стенокардія. Ну, призначення статинів, інгібіторів сартану по показанням. А якщо вазоспастична стенокардія, блокатор кальцієвих каналів, нітрати тривалої дії, нікоранділ. Ну і знову ж ми бачимо, мікроваскулярна стенокардія. Я не знаю, з якої точки зору, але розуміла, з якої точки зору, все ж таки в цьому консенсусі, тому що це я перевела цей консенсус двадцятого року, що бета-адреноблокатори підкреслено небіволол два і п'ять — десять міліграм на, на добу. І спожива-, зменшення споживання кисню міокарда, ну як бета-блокатор, але антиоксидантні властивості. Ну, далі блокатори кальцієвих каналів амлодипін, ранолазин, Ранолазин підкреслено до сімдесят п'ятдесят міліграм двічі на день, або п'ятсот міліграм, або один грам двічі щодня, це в Штатах Америки. Триметазидин сімдесят п'ять міліграм двічі на день. Інгібітори А П Ф, із інгібіторів А П Ф рекомендували раміприл, ну і сартани. А якщо це вазоспастична стенокардія, блокатори кальцієвих каналів, амлодипін або верапаміл, можна пролонгований, дилтіазем і нітрати. Мікроваскулярна і вазоспастична разом залишаються блокатори кальцієвих каналів, нікоранділ, триметазидин, інгібітори А П Ф і статіни, розувастатин. Ну, основні шляхи, що ведуть до мікроваскулярної дисфункції. Ми бачимо з вами, запускається фосфорилювання, транслокація П шістдесят шість у мітохондрії, змінюючи функцію дихального ланцюжка мітохондрії і відкриває проникнення мітохондрій. Активація, ця активація стимулює активність НОКС, таким чином створює поручне коло, підсилює свободні радикали. Підвищення концентрації внутрішньоклітинної А Т Ф К сприяє перетворенню Н О в радикали пероксинітрату і роз'єднує Н О, перемикаючи активність з оксиду азоту на фермент, що продуктує А Ф К. Патогенез. Далі, функціональні механізми, анатомічні. Функціональні – це ендотелізалежні, дисбаланс вазодилататорів, вазоконстриктор, треба вазодилатацію робити, знижена відповідь на ацетилхолін, індукована дилатація і посилення відповіді на скорочення опосередоване ендотеліальних тромбоксаном. Далі ендотелізалежний – це високий рівень агента запалення, наприклад, і дефіцит естрогенів, чому найчастіше все ж таки це у жінок гендерна є така особливість, що у жінок дуже часто все ж таки є мікросудинна стенокардія. Ну і анатомічні зміни, проліферація інтимедіо, гіпертрофія медіа і фібромускулярна гіперплазія. І знову ж таки ми бачимо, що як лікувати риск факторів, зрозуміло, не треба палити, діабет мелітус треба лікувати, гіперхолестеринемію лікувати і артеріальну гіпертензію. Ну і перша лінія терапії – бета-адреноблокатори. А ми бачили з вами, що це небівалол, статіни, інгібітор А П Ф або сартани, блокатори кальцієвих каналів. Ну і алгоритм діагностики на стенокардію, ішемію, необструктивну патологію коронарних артерій Європейського товариства кардіологів у двадцять четвертому році. І я хочу підсказати, що якраз і ейнока, і айнока якраз е, дуже часто е, Дуже велика, те все, що ми зараз вже з вами розібрали, це все представлено тут, і дуже велика увага приділяється якраз цим станам. Далі ми бачимо знову ж таки при мікроваскулярна ангіна, при, при мікроваскулярній стенокардії, супутня ендотеліальна дисфункція поширена у більшості пацієнтів з АНОК, з індукованим спазмом коронарних артерій та або порушенням аденозин-опосередкованої вазодилатації. А як же ж бета-блокатори впливають на синтез ен о? Ми з вами зрозуміли, що це дуже важливо у хворих з мікроваскулярною стенокардією. стенокардією. Ну, ми бачимо з вами, як найбільш активно працює все ж таки це не небілет. Ну, крім того, небілет, ну, це ми сьогодні говоримо про бренди, на опір коронарних артерій у пацієнтів з ішемічною хворобою серця. І знову ж таки ми бачимо, наскільки опір коронарних артерій все ж таки підвищується, коли ми призначаємо небілет. Крім того, ми бачимо з вами швидкість коронарного кровотоку у пацієнтів з ішемічною хворобою серця до і після нуль цілих п'ять десятих міліграма внутрішньокоронарного небівололу, праворуч справа, і максимальна швидкість кровотоку зросла з сорока дев'яти до п'ятдесяти восьми сантиметрів на секунду. Як наслідок, резерв швидкості коронарного кровотоку збільшився з три і одного до трьох і восьми. Що це нам дає? Нам дає, що якщо ми ввели, навіть є, ну, в Америці є внутрішньовенно небіволол, то ми бачимо з вами, наскільки посилився коронарний кровоток, а значить коронарний резерв. Небіволол завдяки своїм бета-блокуючим, модулюючим вазодилатаційним ефектам оксиду азоту забезпечує підвищення резерву коронарного кровотоку у пацієнтів з встановленою ішемічною хворобою серця і без неї. Гемодинамічне та клінічне значення коронарного кровотоку, резерву коронарного кровотоку було вивчено в конкретних умовах у хворих на І Х С, які перенесли ангіопластику. Підвищення резерву коронарного кровотоку асоціюється з покращенням прогностичних показників. І пацієнти з артеріальною гіпертензією без ішемічної хвороби серця. Підвищення резерву коронарного кровотоку незалежно асоціюється з покращенням діастолічної дисфункції міокарда. Небілет покращує переносимість навантаження при ішемічній хворобі серця у порівнянні з атенололом, зменшення ішемічних подій у пацієнтів літнього віку з хронічною серцевою недостатністю, ішемічною етіології. Ми бачимо з вами на тридцять два відсотки у порівнянні з плацебо підвищується. Шановні колеги, я вам дуже вдячна за увагу. Дуже цікаві е, дані все ж таки ми отримали з вами під час е, всіх рекомендацій хронічний коронарний синдром. І дуже важливо, що е, сьогодні все ж таки діагноз АЙНОКа, ЕЙНОКа все ж таки є правомірним, і я сподіваюся, що ми зможемо писати такий діагноз в наших історіях хвороби. Дякую за увагу.